Вправа 196. Один із доданків збільшили на 8. Як треба змінити другий доданок, щоб сума? Ну і є два варіанти, які необхідно розглянути. Цю задачу я не буду строго математично розв'язувати, бо це доволі громістко, а спробую пояснити на якихось прикладах. На прикладах про гроші в кишенях. Шкода, що в мене тут тільки одна кишеня. От, ну що ж, давайте міркувати. Нам кажуть, що в одній кишені у нас кількість грошей збільшили на 8 гривень. І запитують, а як треба змінити кількість грошей у другій кишені, щоб в загальному сума у нас збільшилася на 3. Ще раз, в одну кишеню ми поклали аж 8 гривень, а у нас сума має збільшитися лише на 3. То тоді ми маємо з другої кишені забрати 8 мінус 3 – 5 гривень. І тоді в сумі якраз у нас збільшиться лише на 3. Ну, давайте так і запишемо в першому випадку. Нас запитують, як треба змінити другий доданок. Записуємо так. Другий доданок треба зменшити на 8 мінус 3, і це дорівнює 5. Добре? Тобто ми кажемо, що другий доданок нам треба зменшити на 5. Так, переходимо до другого завдання. Отже, один із доданків збільшили на 8. Як треба змінити другий доданок, щоб сума зменшилась на 5. Ще раз, в одній кишені кількість грошей у мене збільшили на 8 гривень. А в загальному у мене кількість грошей має зменшитись на 5 гривень. Якщо я в другій кишені заберу 8 гривень, то те, що я дав в одній 8, а в іншій забрав 8, то сума в мене не зміниться. Я маю забрати більше з другої кишені, ніж поклав. На яку величину? Більше на 5 гривень. Тобто, скільки мені треба забрати? Треба забрати 8 плюс 5 – 13 гривень. Ну, записуємо тоді такими словами. Другий доданок треба зменшити на, пишемо 8 плюс 5, і це дорівнює 13. Добре, ми це знайшли. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь в першому. Отже, як треба змінити другий доданок? Пишемо зменшити на 5.
Зменшити на 5. Ну і друге. Як треба змінити другий доданок у другому випадку? Зменшити на 13. Пишемо зменшити на 13. Ну що ж, ось таке завдання, яке можна пояснити ось так на пальцях. На цьому вправу завершено.